Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на гру Plants versus. Zombies Garden Warfare. Е, скажу чесно, першим я хотів записати перший погляд на гру Dota два. Ну, він такий slow-погляд. Е, я хотів просто поділитися своїми враженнями з гри Dota два, але потім я вирішив, що ні, не сьогодні, е, можливо, якось іншим разом, а можливо, ніколи. Я тут кнопочку жмакнув, ну нічого страшного. <clears throat> Окей. А це шутер, як не дивно, а, про війну, про війну, зомбі і, як не дивно, е, рослинок. А, побудована вона на е, рушії Battlefield, тобто це Frostbite. Воно, вона неймовірно красива, чесно. Це дуже яскрава і дуже-дуже-дуже красива гра. Е, я, чесно, награв у неї не так багато годин, а, але ця гра явно заслуговує уваги. Особливо, якщо ви любите яскраві і, і красиві ігри. А, так, бо я тут просто стріляю, і в мене якось з голови вилітає, що я хотів сказати. Так. А, загалом. А, я дуже, мені ця гра дуже сподобалась, я слідкував, в принципі, за нею. Правда, ну, купив я її не так давно, купив я її тільки на, цій, на цьому розпродажі з Origin, який відбувся в честь Нового року. Ну, ми так на неї просто трошки подивимось, я постараюсь показати всіх героїв, кастомізацію, яка тут є, ну, карти, які можна, які мені потраплять. Ми програли, <clears throat> жаль. Зомбі нас, по-моєму, так, зомбі виграли. Ну, нічого страшного. Скажу чесно, граю я тут в основному за квіточок. Не знаю, чомусь квіточки мені подобаються більше, вони якісь такі е, добрі, приємні. Круто, я вбив всього одного персонажа, але <clears throat> заробив очок часом побільше, ніж інші гравці. Но це все пофіг. А зараз ми пошукаємо який-небудь інший режим, виберемо і, відповідно, попробуємо за зомбаків побігати.
Купив я цю гру, по-моєму, гривнів за сто двадцять, щось таке. Тобто, в принципі, абсолютно адекватні гроші за абсолютно адекватну, а, веселу домашню гру. А також, е, дякуючи, по-моєму, це було Е три. Е три або конф-, просто конференція від Sony, яка була. Там Electronic Arts роздавало її безкоштовно на PlayStation чотири. Я взяв її і на PlayStation чотири теж, якої ще в мене поки немає, але гру я вже буду мати. Тобто, а, на рахунок, чому не Dota два, якщо хтось випадково спитається, ну, скажу чесно, от я вже який третій, четвертий день граю в Доту, і я розумію, що, в принципі, гра не особливо моя. А, так от вбити пару годин, які у вас є, якщо у вас є, і ви не знаєте, чим більше зайнятися, в принципі, піде. А так, не моє, і засідати в ній там на мільйон матчів я не можу. Ну, мені було цікаво в плані кіберспорту, що воно таке, з чим його їдять. Я попробував, я в'їхав, я вник в гру. Це для мене, в принципі, теж досягнення, тому що я ніколи ну, не розумів доти як такої. Тут є така от весела кастомізація. Зробимо собі <clears throat> такого зомбака. І давайте починати. А, сенс цього режиму полягає в чому? А, нам потрібно захопити м, точки. Но не так, як ви це робите в Battlefield, допустимо, а поступово. Тобто, а, все, вау. Я люблю цей момент. А, ну окей, я зараз ще раз його попробую до нього під'єднатися, а, до цього ж самого лобі. А поступово. Тобто ви підходите, ви е, захоплюєте точку, вам відкривається наступна, і так, так, так поступово, поки ви не дійдете до кінця. Доходите до кінця, відповідно, якщо зомбі змогли дійти до кінця, виграли зомбі. Якщо <clears throat> рослинки е, все-таки виграли, тобто там до, пройшов певний час, який треба рослинкам протриматись, а рослинки виграли. І отак от воно е, б'ються вони між собою. Режим, в принципі, прикольний. Тут ще ціла купа режимів, але їх дуже мало людей грає. В основному грають Team Deathmatch е- і оцей от. Тобто більше там, в принципі, режимів немає. Плюс тут є режим боса. Е- Такий собі boss mode. Виглядає він як режим командира в Battlefield, тобто ви просто керуєте деякими речами, які випадають на карті, або не випадають. Давайте пограємо за гризуна.
Це, до речі, один єдиний, скоріше, персонаж, який тут, скажімо так, melee, тобто close range, він не стріляє, але він може з'їсти ворожого зомбі. Що ми зараз, в принципі, з вами попробуємо зробити. Скотина. Ну, отак от. А, причому він це робить instant, тобто, якщо він все-таки влучає, то це стопроцентна смерть для е, цього, для нашого зомбі. І, в принципі, прикольно. Скажу, тобто, ну, реально, деякі речі тут організовані дуже навіть прикольно. Ну, наприклад, попробуємо з'їсти оцього хлопа. Хоп! З'їли, це було дуже смачно. Насправді зараз, скоріше всього, підстрелять. Ще один. Просто сьогодні день гри за нашого мілішника. Також він вміє заповільнювати зомбі, просто вистріливши в них такою фіолетовою речовиною. Ще один. Ах, мене таки вбили. Е, сумно. Ну ладно. Нічого страшного. Ні, дивіться, мене зараз може навіть відродять. Смачного. Ах. Ну, окей. Ну, гра весела, гра сімейна. Е, от я от собі думаю, що якщо на PlayStation чотири, то напевно, що і моя Катюша теж е, зможе в неї пограти, тому що на, скажімо так, на цьому, як його, на геймпаді їй буде легше грати, чим на клавомиші. Можна садити свої ці рослинки, які будуть захищати, відповідно, базу. Хто буде захищати, хто буде лікувати, в залежності від того, яку рослинку ви використаєте. Ну, тобто, і так само в зомбі вони можуть садити такі могилки зомбі, які будуть е- атакувати рослинок. Жуй скоріше!
Ну, фішка в тому, що треба е, чим швидше прожувати, е, відповідно, е, поки ви жуєте, ви, на жаль, не зможете е, вбити ще когось. Таку кнопку нажав, ну, ну ладно. Ще щось мінус. Ну, зараз програємо, попробуємо за кактуса пограти. Кактус у нас тут місцевий снайпер. І він, відповідно, ну, сховайся. От я несу зомбі в себе в руках і жую. Все, я його з'їв. Відповідно, тепер... Ну, все, мене вбили, і слава Богу, давайте попробуємо е- за кактуса пограти. Е- для того, щоб піднімати рівень в цій грі, то треба виконувати отакі от маленькі е- завдання. Ага. Нема в мене на кактуса абсолютно нічого. Він такий у мене не прокачаний абсолютно. Ну ладно, кактус — це рейндж герой. Обов'язково треба стояти де-небудь далеко. Да, у мене він абсолютно не прокачаний, тому що в мене навіть не вбито ні од... не відкрита ні одна його здібність. І мене вбили. Відповідно. А, так, треба викидати міни. Щоб відкрити якусь здібність, відповідно, мені треба виконувати маленькі завдання, і, відповідно, я буду ставати сильніший. Ну, я так бачу, що ми, скоріше всього, програємо. Головна проблема кактуса в тому, що він не швидкострільний, і це змушує вас е, триматись подалі. Ну, в мене не сильно виходить. Ну, зараз ми йому прокачаємо хоча б одну абілку, щоб ви побачили, як це відбувається. Так от, наприклад, все. Тепер у мене буде кактус другого рівня.
І зараз е- мені покаже е- мою нову абілку. По крайней мірі, повинно би. Ні? А ні, покаже, я ж кажу. А, це, по-моєму, заборчик. Ага. Заборчик, за яким кактус може сховатися і, відповідно, стріляти. Ну, таке от, в принципі. Кактус він такий. Ну і от гра, вона вся, вся отака от мультяшна, прикольна. І за кактуса неймовірно важко стріляти. Тут десь, по-моєму, був абсолютно вірно. Зараз ми ще, може, все-таки виграємо. Як я вже казав, мені за рослинок прикольніше грати. <clears throat> Я помщусь цьому комуністу, який мене вбивав. Ну, мене вбив інший. Біда, біда. А, так, мені ще треба три стіночки побудувати, і я відкрию останню ультимативну його здібність. Стоїть наш дурний друг кактус, нічого не робить. Який сенс? І от наступна його абілка — це реально дуже крута штука. Так, відійди. А, це такий літаючий дрон. <clears throat> Да. Яким, до речі, можна дуже сильно убивати ворожих істот. А ну, давайте запустимо. Тут не, не особливо безпечно це робити. Обов'язково треба заховатись перед тим, як запускати дрона.
Ну, правда, і дрон, ну, дуже легко збити. Просто неймовірно легко. Що він ватний у нас? Господи, я застряв в текстурах. А, <clears throat> наприкінці матчу я вам покажу ще одну фішку. Я, правда, не впевнений, що в мене хватить на неї очок, але вроді як повинно вистачити, тому що я, в принципі, на цьому бою доволі багато очок заробив. Це карточки. Тобто, якщо вся зброя в Battlefield там відкривалась е, по причині, там, от, чим більше стріляєш, тим більше відкриваєш, то тут, е, на жаль, всі ці фішки е, зроблені більш так м, казуально, чи якось так, чи для виманювання грошей, тому що в цій грі є донат. О боже, який жах, донат. Донат у грі. Просто неймовірно. Так. Чесничок. Да, чесничок, чесничком неймовірно важко управляти. Керувати. Але, нічого, вроді справляємось. Така ж сама штука є і в зомбі, тому не дивуйтесь. Боже, як він реально важко керується. Ну, це не відміняє того, що він крутий. А чесничок крутий. І ми продовжуємо грати. Не знаю, правда, скільки нам залишилось а, ще відстояти. І мене таки вбили. Окей, нічого страшного. Причому вбив мене жирний. Окей, хто у нас тут ще лишився? А, лишився у нас пішутер, тобто горох. Ну і окей, давайте пограємо за горох. Горох він такий, в принципі, досить ультимативний, е, простий. Тобто це як е, Як Foot Soldier в це, в зомбі. В принципі, якщо до нього призвичаїтись, то теж можна а, не слабо нагибати. Ну, правда, мене, скоріше всього, зараз уб'ють. А, навіть не скоріше всього, інфа соточка. Хоча можна зробити хитрий план. Ну, або мене зараз просто переїдуть. Ну, нічого страшного, в принципі, в цьому є своя суть. А, давайте далі побігаємо за горох. Не проблема. Горох, він прекрасний. То, якщо не горох. Так. Я горох. У гороха є отака от бомба. Е, ну, нею треба, правда, вміло скористатись, тому що не знаю, як ви, у мене вона, чесно, дуже рідко виходить нею скористатись, так як і бігти. Ну, нічого. В принципі, я, <laughs> як на диво, на першому місці. Так, треба нашого хлопа воскресити. Як бачите, вони бігають, в основному більшість людей вже бігають прокачаними. Це не страшно, ви, в принципі, нічим від них не відрізняєтесь, абсолютно той же самий урон, все, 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 все то ж саме. Тобто, ну, ніякої різниці. Ну, продовжуємо бігати за горох. Якщо вам буде цікаво, я, можливо, пострімлю цю прекрасну гру якось на вихідних. А, отак от просто дронів вбивається. Дрони не безсмертні, дрони вмирають від одного попадання. А, так, все-таки зомбі а, добігли до самого кінця карти. У нас залишилась фішка, щоб не дати зомбі а, добратись до маєтку. Тобто це остання заключна стадія.
Не скажу, що вона важка, але, скоріше всього, ми її програємо і нічого страшного в цьому немає, я вам скажу чесно. Зараз ми просто будемо зверху вбивати орди зомбі, які будуть бігти вниз. А я пропоную взяти квіточку, тому що у квіточки є одна прикольна штука. Зараз я якось сяду, щоб бачити все це. А? Так, я свою квіточку трошки прокачав, що теж, в принципі, дуже добре. О! Просто прикольно, просто чудово. Зомбі, до речі, в цьому випадку абсолютно не б'ються, тому що вони дурні. Вони все-таки біжать, просто біжать в маєток. Ну, їх зато дуже легко в цей, в цей момент гасити. Ну, квіточка з цим, в принципі, доволі добре справляється. Правда, я став не дуже зручно. Не дуже зручно я став. Скотина, стій. О, не добіг. Слава Богу. Фух. Не знаю, чи зможу я показати е, що-небудь за зомбі. Ну, в принципі, там сенс той же, просто юніти інші. Ну, ми програли, це вже зрозуміло. Просто хоча б тому, що вже чотири зомбі з п'яти в маєтку, і, в принципі, зараз останній зайде і це все. Но нічого. Все. Ми, на жаль, програли, но це не страшно. Абсолютно не страшно. Е- така от гра. А захочете, напишіть мені в коментарях, я пострімлю і, можливо, там за годину, за півтори просто цих веселощів ми побачимо більше гри. І зараз покажу саме основну штуку, це так звані паки.
Паки, які дозволять мені що? Правильно. Які дозволять мені що-небудь відкрити. Наприклад, у мене двадцять тисяч очок, і я можу, наприклад, так, це безкоштовний. А вони дають кастомізацію. От так от. Тут, по-моєму, були зимові якісь паки. Вже вроді нема. Супреміум. Ну, давайте потратимо всі мої двадцять тисяч на оцю штуку. А, ну що ж, а, дякую, що були зі мною. А, підписуйтесь на канал, ставте лайки, заходьте в групу ВКонтакті. А, сьогодні у мене шістсот підписників на каналі. Це дуже радісно. Можливо, я придумаю якось пізніше конкурс який-небудь. А, а поки що дякую вам. Всім щасливо!